Погода в Україні на початку тижня буде теплою та комфортною, але й дощі також йтимуть. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцятого травня, дощитиме на Закарпатті, Волині, у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Чернігівській, Сумській, Полтавській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде – три вісім метрів на секунду. Температура повітря буде високою, як для весни. Вдень очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів вдень. Вночі очікується від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять першого травня, дощів трішки поменшає, вони йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Чернігівській, Сумській та Харківській областях. На решті території країни очікується суха та малохмарна погода. Вітер в цей день незначний. Температура повітря вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У середу, двадцять другого травня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітру не передбачається. Температура повітря вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!